Одного разу ми з Вовкою відвідали дивний захід. Він вплинув на подальший розвиток деяких подій. Те, що він був не дивним, ми зрозуміли зовсім згодом, коли вже було пізно. Як кажуть, ложка дорога до обіду. Так і нам треба було одразу все сказати, а не берегти нашу дитячу психіку. Тим більше, що наша психіка за досвідом міцніша, ніж у бабусі з дідусем. Якось взяла нас із Вовкою бабуся з собою в гості. Точніше, ми думали, що йдемо в гості. Зайшли ми в хату. Люди ходять без зайвого оптимізму. Усі якісь сумні. Далі передпокою бабуся нас не пустила, але й звідти було видно, що якийсь поп у кімнаті махає чимось, з чого йде дим, і щось бурмоче, дивлячись у книгу. Я до цього моменту попів наживо не зустрічав. Але по телевізору бачив і точно знав, що це він. Ось тільки як ця штука, що димить, називається, згадати не зміг. Я пам'ятаю, що в цьому домі живе знайома бабусі, і нещодавно вона захворіла. Раніше ми ходили до неї в гості, але тоді нас пустили до кімнати. «Бабусю», – смикнув я її за руку. «Це поп? Сам ти поп». Бабуся намагалася сказати це строго, але тихо. «Це батюшка?» «Чий?» – не зрозумів відповіді Вовка. Бабуся подивилася на нього й, судячи з усього, спочатку не зрозуміла суті питання. «Що чий?» – перепитала вона. «Батюшка чий?» – пояснив Вовка. Бабуся знову не зрозуміла і подивилася на мене, наче я був перекладачем з вовчиної на бабусину мову. Я теж знизав плечима, бо сам поняття не мав, хто такий батюшка і чий він має бути. У кімнаті був точно поп. «Батюшка – це чийсь батько», – пояснив нам Вовка. «Ну, тато, це поп», – не здавався я. Я бачив по телевізору й у журналі «Крокодил». Бабуся подивилася навколо. Люди вже почали оглядатися на нас із явним осудом. А навіщо він димом махає і співає? Не вгамовувався Вовка. Нечисть і заразу виганяє, наче вас. Так, антихристи, бабуся розвернула нас і підштовхнула до виходу. Дарма я вас із собою взяла. Ідіть додому і носа на вулицю не висовуйте. Хотіла, щоб ви з бабою Нюрою попрощалися. А баба Нюра кудись їде. Якби в неї такі онуки, як ви, були, то давно би вже поїхала. А так прожила довге і щасливе життя. Бабуся з жалем похитала головою, певно вирішивши, що ми не готові прийняти повну інформацію. А ми й не напрошувалися. Краще вже погуляти в такий день, ніж сидіти в задушливій хаті у Микитівни. Тим більше, що людей ще більше набігло. Ну їде сусідка, а нам то що з того? Дорогою додому ми зустріли діда. Він ішов нам назустріч. «Ви звідки?» – поцікавився він. «Від баби Нюри», – відповів я. «Бабуся там?» Ми відповіли, що бабуся там і вона проводжає бабу Нюру, а нас вигнала. Ще там купа людей і поп. Дід сказав, що правильно і нема нам що там робити. Малі ще. І не поп, а батюшка, як і бабуся, поправив він мене. На що Вовка знову задав своє резонне питання – чий? Дід виявився кмітливішим і відповів, що всіх. Вовку це влаштувало. А баба Нюра одужала. Раз вона їде? Запитав я в діда. Дід на секунду завис.
Підняв кепку і почухав маківку, обдумуючи відповідь. Судячи з усього, зрозумів, що бабуся не вдавалася в подробиці від'їзду баби Нюри. Він вирішив не бігти попереду бабусі, щоб не опинитися раптом винним. Ну, задумався він ще трохи. Можна сказати, що тепер вона точно не хворіє і певною мірою вирушає звідси далеко. Потім він згадав, що вже запізнюється, і, велівши нам йти додому, щоб не гнівити бабусю, побіг до Микитівни. Ми ж на всяк випадок вирушили додому. Минуло кілька днів. Ми з Вовкою сиділи вдома. На вулиці другий день ішов дощ. Бабуся прихворіла і теж постійно була вдома. Переважно лежала на ліжку й дрімала. Через дощ лікарку викликати не стала, а від нашого лікування вона категорично відмовилася. Світ, звісно, не без добрих людей, але від добра добра не шукають. Я краще сама, надійніше. Але ми ж із Вовкою не могли залишити бабусю в такому стані. Хоча, швидше за все, нам було нудно сидіти без діла. І тут я згадав про Микитівну, про те, як вона хворіла, хворіла, а потім раптом раз і поїхала. Буквально за один день одужала. Згадав про цілющий дим, що заразу виганяє. «У мене є ідея», – підбадьорив я Вовку. Підбадьорив, бо сидіти без діла було нестерпно. Я розповів йому, що, хоча бабуся й заперечує проти нашого лікування, ми все одно можемо їй допомогти, принаймні спробувати. Це ж не зеленка, і гірше точно не стане. Потрібен тільки інвентар. Я вже давно запримітив у кутку цю штуку. Вона якраз підходила на роль тієї самої кадильниці. У кутку, де на поличці стояли бабусині ікони, висіла лампадка. Я, звісно, тоді ще не знав, що вона так називається. Це вже потім бабуся все популярно пояснила. Але на той момент назва була неважлива. Поки бабуся спала, а дід відлучився у справах, ми з Вовкою зняли лампадку. На всяк випадок взяли ще й ікону. Я розумно прикинув, що гірше від цього теж не буде. Раз бабуся періодично з нею розмовляє, то тільки на користь піде. Книгу ми знайшли в шафі. Взяли ту, що старіша і товстіша. Я так розумів, що головне – дотриматися ритуалу і щоб диму побільше. Не скажу, що я прямо вірив у щасливий результат. Внутрішнє чуття підказувало, що буде все якраз навпаки. Але намір у нас був якнайкращий. Сила думки затіняла розум. Іноді так буває, що найдурніша ідея здається геніальною. Ти навіть заздалегідь уявляєш усі ще не проголошені подяки. Отже, у нас із Вовкою було майже все готово. Книжка, лампадка і навіть ікона. Треба було ще співати. Проблема була лише одна. Я не пам'ятав, що там співав той самий батюшка. Окремі слова спливали в пам'яті, але вони перемішувалися з іншими з бабусиних молитов. І ще треба було щось засипати в лампадку, щоб вона диміла. Але тут якраз проблем не виникло. Я взяв із дідового мішка махорки. Через деякий час ми стояли в повній готовності біля бабусиного ліжка. Вовка з лампадкою, я з книжкою. Спочатку я хотів диміти, але Вовка сказав, що якщо димитиме не він, то відмовляється бабусю лікувати.
Довелося поступитися. Запаливши махорку і трохи її роздувши, Вовка почав розгойдувати лампадку. Почало смердіти так, наче кілька дідусів одночасно закурили. Я відкрив книгу навмання і почав наспівувати все, що міг згадати. Головне – слова специфічно розтягувати. Можливо, це важливо. «Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє». Вовка посміхався і захоплено махав лампадкою, а я намагався ще щось згадати. Іже, іже. Тут мене заклинило, бо більше згадати нічого не міг. І я вирішив просто читати текст із книги. Ну, по суті. Яка різниця? Перевернув сторінку і почав. М'ясо обмити, розрубати. На слові «розрубати» бабуся заворушилася і відкрила очі. Повернула голову в наш бік. Тут я згадав ще слова того самого батюшки та продовжив, дивлячись на бабусю. Вічний спокій, вічна пам'ять, амінь. Закінчив я обряд зцілення та захлопнув книгу. Судячи з того, як у бабусі округлилися і виросли в розмірах очі, їй стало значно краще. Якщо до цього вона їх трохи відкривала і дивилася з-під повік, то тут був явний прогрес. У тиші тільки ланцюжок подзенькував на лампадці, якою розмахував Вовка. Але ця тиша була оманливою. Щось на зразок затишшя перед бурею. Я навіть почув, як у мене мурашки по спині протупотіли і втекли кудись у район п'яток. Судячи з усього, пора було наслідувати їх приклад. Бабуся підвелася на ліжку і простежила за коливанням лампадки, якою Вовка все ще розмахував. Судячи з її розгубленого вигляду, вона намагалася зібрати побачене докупи та дійти якогось висновку. Потім вона сіла на ліжку, спустивши ноги на підлогу. Подивилася ще раз на Вовку з димлячою лампадкою в одній руці та іконою в другій. Потім перевела погляд у куток, де все це висіло до того моменту. Тепер їй, здається, все стало зрозуміло. «Ви що, охреніли?» Вже зовсім не хворим голосом промовила вона. «Який спокій? Яка вічна пам'ять? Та з вами жодного спокою не буде. Та щоб вам! І же на небесах зібралися мене відправляти. Ледь дім не спалили ще. Здавалося, що місію ми свою виконали». Результат був очевидний. Тепер головне – вчасно відступати, щоб не отримати результатом по сідницях. Бабуся хоч і зцілилася миттєво, але виглядала чимось невдоволеною, що знову ж таки вказувало на її повне одужання. Я обережно поклав книгу на підлогу, і Вовка теж наслідував мій приклад. Він перестав розмахувати лампадкою і поставив її на підлогу, простягнувши ікону бабусі. Вона однією рукою взяла ікону, а другою намагалася схопити Вовку. Перемогла молодість. Вовка виявився спритнішим, і через секунду ми вже вибігли з кімнати.
Ви ж усе одно повернетесь, попи-самозванці, кричала нам услід бабуся. Я вас так відлучу від церкви, що ваші дупи попрощаються з вічним спокоєм. Наша втеча тривала недовго. На ганку нас перехопив дід. Він якраз повертався додому. Почувши грюкіт і тупіт, він став у позу голкіпера, і коли двері з сіней відчинилися на ганок, він був уже готовий. Коли він повернув нас додому, бабуся вже підняла книгу і лампадку. Збоку це виглядало дивно. Для діда – дивно. Дивлюсь, ти вже зовсім одужала. Дід підозріло поглянув на бабусю. Вона намагалася задути дідову махорку в лампадці, але виходило тільки гірше. Та щоб вас! Підвелася вона з ліжка і пройшла на кухню. Потім повернулася і взяла ікону, поставила її на місце разом з лампадкою. Узявши книгу, яку я використав для зцілення, вона сіла за стіл і розгорнула її. Може, щось скажеш? Дід сів навпроти. Ще зранку лежала без сил, а тепер? Тут одужаєш, бабуся гортала сторінки. Коли тебе живцем відспівувати почнуть, вмить одужаєш. Вічний спокій вам тепер тільки сниться буде. Бабуся строго подивилася на нас із Вовкою, а дід усе ще нічого не розумів. Ось воно де. Бабуся зупинилася на одній зі сторінок. Рецептом борщу відспівували іроди. Трохи пізніше бабуся розповіла дідові, що сталося. Потім ми з Вовкою пояснили, що саме робили. Після цього нам пояснили, що Микитівна померла, а не поїхала, і що батюшка не лікував її димом. Але я тобі ось що скажу, нахилилася бабуся і зловісно промовила. Ти знайшов найстрашніше закляття з усієї куховарської книги. Я нічого не зрозумів. Вовка теж здивовано кліпав очима, і навіть дід нічого не зрозумів. Бабуся продовжила. Як виростеш, натрапиш ще на нього, знайдеться така, що так м'ясо обмиє і розрубає, що розуму тебе позбавить останнього, що душу свою віддаси. Але я все одно нічого не зрозумів. Минуло ще багато років, щоб знову зустрітися з цим закляттям і згадати бабусині слова.